Вітаю гостів та підписників мого каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що хорошого вам подарує доля ближчим часом, що хорошого до вас іде в життя. Але не будемо дивитися це так, просто сижу і чекаю, що ж мені хорошого впаде на голову. Так будемо дивитися, що для цього хорошого потрібно зробити, а від чого відмовитися. Що забрати, що додати в життя, так, які дії робити, а які не робити, що карти покажуть. Побачимо. Ой, забираю вже. <laughs> Давайте три варіанти буде в нас. Перше, це таро опозиції. Це як перевернуті карти прямі, так? Послання ангелів і золоте таро. Можливо, ви хочете вибирати по картинці, по дизайну, да, що вам більше подобається, можливо, по номеру 1, 2, 3. Кому треба більше часу, приділяйтеся, думайте. Якщо ви вибрали свій варіант і вам здалося, що це не про вас, передивіться інші, тому що я сьогодні буду робити сигніфікацію. Для початку сигніфікацію. Буду дивитися, хто прийшов на розклад, що за людина. І тільки тоді вже будемо йти до цього хорошого, що вам може подарувати доля. Так. Так, перший варіант. Ось тут прямі і перевернуті карти мають бути, тому тасуємо так. І так, хто прийшов на розклад? Ваша сигніфікація. Ага, дев'яточка кубків. Сонце. Карта сонця трошки треба було б її прикрити. І 4 жезлове. Да? Ну, якщо дивитися прям по-простому, прям в лоб, як то кажуть, да? Так, чим це мені накрити карту? Візьму іншу колоду і накрию. Бо я переживаю, що, можливо, щось YouTube не дуже буде задоволений таким сонцем. Так. Тут до мене прийшла, може бути жінка в декреті. От перший такий показник, да? Жінка в декреті, жінка вагітна. От все, що зв'язано з дитиною. Жінка, яка займається зараз дитиною. Також може бути, що от ви зараз на шляху до самореалізації, так, до своєї реалізації. Ви себе вже знайшли, ви вже себе відчули, ви вже себе розумієте і вже дієте, як ви вважаєте, да, в потрібному напрямку. Рухаєтеся. Тут може бути так, що ви давно не були вдома і зараз ви приїхали до себе додому. Може бути, що ви давно не бачились з дітьми, з сім'єю, з коханою людиною і нарешті зустрілися. Може бути жінка, яка працює на дому, має власну справу на дому. Ну, це таке от, так? Швидше за все, до мене тут прийшла жінка. Якщо ви чоловік, можливо, інший варіант буде ваш.
Кому підходить, залишаємося, дивимося. Для того, щоб отримати щось прекрасне від долі, подарунки долі, так? Від чого вам треба відмовитися? Від чого вам потрібно відмовитися? А що добавити, на чому акцентувати вашу увагу? І зараз я закрию, а потім ми відкриємо ці карти. І які подарунки вас чекають, якщо ви прислухаєтеся до того, що тут карти говорять, що тут карти нам так показують. Ось так. Дивимося, да? Від чого відмовитися? Ну, ви тут по картам дуже переживаєте за фінанси, да? От треба зняти цей фінансовий мандраж. Потягну, не потягну, будуть завтра чи не будуть. От фінансова якась така нестабільність, яка сильно вас виводить, да? З самореалізації, з рівноваги. Також тут може бути, що ви дуже багато працюєте, не піднімаючи, да, голову від стола робочого. Багато-багато працюєте. Робота, яка раніше могла приносити радість, вже може приносити вам просто, знаєте, таку буденність і розчарування. Ще такий нюанс, якщо от тут мене в декреті дивиться, робота не про вас, да? Ви все на себе взяли. І полочку в хаті теж ви прибиваєте. Да? Ну, от вам треба забрати гіпервідповідальність і гіперконтроль, чого б це не стосувалося. Ось так я скажу. А що вам треба розвинути, чого треба додати, да? Що покращити? Тут у нас іде туз мечів і трійка жезлів. Вам потрібна нова якась ідея. Нова ідея, яка вас зарядить. Вам потрібно новий підхід якийсь знайти. Новий підхід, щоб вас робота заново зарядила, або поміняти роботу, поміняти напрямок. Да? Тут потрібна зміна. Якщо ви засиділися, ви в декреті, ви все робите самостійно, ніхто вам не допомагає, вам потрібно більше собі дозволяти відпочивати і просити допомоги. Да? Тут чого не вистачає нам, це меч, це означає, що вам, можливо, повітря свіжого не вистачає. Можливо, ви багато працюєте в офісі, чи вдома багато сидите, хто вдома працює. Да? Ну, тут свіжі ідеї, свіже повітря, можливо, вас надихне на щось однозначно. Да? От піти, пройтися, прогулятися, це вам дасть якусь ідею. Ви получите, як то кажуть, інсайт. Да?
Не вистачає якогось руху, не вистачає новизни. У вас тут що забрати? Монотонність, гіперконтроль. А що додати? Легкість і додати новизни. І якщо ви прислухаєтеся до цих порад, якщо прислухаєтеся, наголошую, не просто так, да? Вам все підійшло і ви прислухаєтесь до порад, тоді вам що подарує доля? Ну, ви перестанете боротися, ви зможете розслабитись. Подарунок долі такий, ви зможете розслабитися, насолоджуватися, відчути момент. Ви в бігатні весь час, щось по дому багато робите, да? По роботі. Тут така мені бджілка-трудівниця приходить на розклад. Неважливо, чи ви працюєте на роботі, чи ви вдома щось робите, да? Хто домогосподарка, наприклад. Ну, це не важливо, значить ви вдома багато робите. Але головне, що от, якщо ви прислухаєтеся, більше повітря, більше якихось роздумів, можливо, якихось медитацій, вам це дасть можливість розслабитися, вам ніби не потрібно буде боротися, у вас цей момент боротьби піде, все от піде саме собою. Ви попадете в якийсь такий потік, який вас понесе до своїх цілей, до своїх перемог особистих, так? Ви зможете розслабитися. Тут така, я скажу прямо, да, особистість прийшла сильно напряжена. От, можливо, ви привикли, чи з дитинства, чи зараз такий час настав, що все от контролювати. Все під контролем має бути. Всі під контролем має бути. Я не розслаблюся ні на грам, да, буду працювати. А тут карта говорить, якщо ви прислухаєтесь до порад, ви зможете розслабитися, і це розслаблення вас понесе, це буде як поштовх, ви попадете в потік потрібних подій, потрібних вам результатів. Ось такий перший варіант, супер, я вважаю. Якщо ви перший варіант, вам сподобався розклад, забирайте його собі, пишіть в коментарях. Хай буде так, або пишіть забираю розклад, перший варіант. Пишіть щось, щоб, як це кажуть, запечатати, да, результат. Так, далі у нас іде колода ангелів. Це така одна із моїх самих улюблених. Я, звичайно, всі люблю колоди, але ця для мене якась особлива. Вона для мене стала несподіванкою, я не очікувала, що вона така гарна буде. Коли замовляла. Так, давайте дивитися другий варіант. Настройтесь на себе, можливо, проговоріть своє ім'я, задайте картам свої запитання. І я дивлюсь вашу сигніфікацію. Якщо вона вам підійде, залишайтеся і дивіться далі. Хто прийшов на розклад, ваша сигніфікація.
Тут по картам мені іде одразу, що прийшло в голову, а я, звичайно, я придивляюсь до системи таро, та я її слідую, але потік є потік. І мені, що перше прийшло в голову, це до мене прийшла особистість доросла, в дорослому тілі, да, молодий дух. Ось що мені приходить. От ви вже доросла людина, ви вже, можливо, багато чого досягли, навіть, можливо, тут уже ви на пенсії знаходитеся, або у вас вже така робота, що ви просто вже там по наїтію працюєте, вже нікуди не женетеся. Ну, у вас такий питливий і молодий дух. Вам все цікаво. Ви не поставили своє життя на паузу, да? Не поставили. У вас, можливо, є час і відпочити, можливо, я ж кажу, що ви вже знаходитесь на пенсії. Ну, ви ще горите всередині. Ззовні ви можете бути людиною дуже виваженою. Вас вважають серйозною людиною, до якої можна прийти за порадою, яка щось може, навіть яка має владу, навіть так скажу, так? А всередині ви ще дуже молоді духом. Ви ще відчуваєте, що все в мене попереду, скільки б років вам не було. Якщо ми дивимося молода людина, то ви можете бути молодими, але у вас вже якийсь є досвід, і люди вас приймають дуже серйозно. Ви поважна людина, вас поважають однозначно. Ну, давайте дивитися. Що вам потрібно забрати, щоб отримати подарунки долі, щоб дійти до своїх цілей? Що вам потрібно забрати з вашого життя? І що треба додати, що треба... Ой, карта впала. Збільшити. Так. Дивимося, що додати потрібно, щоб дійти до ваших подарунків долі. І якщо ви прислухаєтеся до цих порад, що вам це дасть? І що вам це дасть в результаті? Ну, тако. Дивимося. Ну і що нам треба забрати? Карта перша і карта трансформації. Можливо, ви часто змінюєте свої плани, не стоїте на своєму. Да? Ви людина, яка Підлаштовується під оточуючих, вмієте знайти компроміс, через те вас вважають такою людиною виваженою, до кого можна прийти, да? Тому що ви зі всіма можете, і з самими складними, і з дурачками, як то кажуть, нехай мене Бог простить, ну, такі, з такими не дуже глибокими людьми, так? Ви можете зі всіма знайти спільну мову. А тут карти говорять, що, можливо, треба все-таки не шукати цих компромісів, а бути більш вірними собі. Да, тут, типу, і добре, через те, що от ви така людина, до вас звертаються весь час за порадами. Ну, в цих порадах ви трошки втрачаєте себе. От по цим картам трошки втрачаєте себе. Весь час вам приходиться трансформуватися, допомагати, слухати і підлаштовуватися, і себе тут малувато. Також тут може бути, що при всій вашій такій виваженості, порядності, так, ви можете починати справу і не завершувати, починати і не завершувати. Це теж треба забрати, не доводити до кінця. Може бути так. Саме якісь свої особисті справи. Ви знаєте, як тут? Я для людей все, а для себе, якщо щось лишиться, да? От така людина мені йде. Я людям все допоможу, все порішаю, а для себе як лишиться. А тут треба цей елемент постаратися трошки забрати. Трошки більше звернути увагу на себе. Ось так. Що вам потрібно додати? Ну, дивіться, одразу, що кидається в очі, тут рух у нас іде, да, рицар жезлів і 8 жезлів. Вам потрібно більше рухатися. Можливо, зайнятися бігом, навіть просто так. Ну, таке от елементарне. От, можливо, ви засиділися. І якщо це брати не в фізичному плані, от вам потрібно якось більше діяти. Тому що для себе, тому що ви багато робите для когось і мало робите для себе. Тут потрібно саме робити для себе багато. Комусь дуже класно, дійсно, просто допоможе біг, а комусь просто звернути увагу на те, що я хочу, в якихось моментах відмовляти людям і братися за своє, і доводити свої справи до кінця. Звернути увагу на те, чого ви хочете. Ось так. Я думаю, що ви мене зрозуміли, да? Тут ви для людей більше, ніж для себе, а я вас прошу звернути увагу на свої внутрішні бажання і більше для них щось робити, да, щоб вони здійснилися. Вкладати жезли. Жезли – це дії. Діяти вам потрібно. Так, дивимося. Що це вам дасть? О, пошло.
Це дасть вам те, що ви зможете зайнятися собою. Да? Зразу карти говорять, да, вам прийдеться комусь відмовити, для вас це крайне складно. Ви не привикли казати людям «ні», ви привикли йти на допомогу. Але те, що ви трошки станете більше про себе, ніж про інших, дасть вам можливість розцвісти. І якщо це дійсно людина, мене дивиться, доросла з молодим духом, ви відчуєте прекрасний оцей момент свого віку. Ви відчуєте, що ваш вік – це чудово. Можливо, ви тут трошки йшли всупротив цьому, так? Хотіли молодіться трошки, здаватися молодшими. А ви приймете цей свій вік. Який би він не був, да? Молодим чи старим, ви приймете. Тут молода людина може бути занадто серйозна і така вже прям мудрьона, да? А доросла людина може ще хотіти там відтягнути час і побути ще молодшою. Тут ви приймете це. Ви тут зможете з цим справитися, ви приймете свій вік, ви почнете ним насолоджуватися, це вам принесе радість. Ви відмовитеся від непотрібних людей. Як би вам здавалося, що це не боляче, да? Чи це через башню йде. Тут, не знаю, не видно, ангел виводить людину з цієї башні, з цього заточення ваших якихось таких, не знаю навіть сказати, да, ваших убіждень, що треба допомагати, що треба бути шикарною, доброю людиною. Треба. Спочатку для себе, а потім для інших. Розумієте? Тут потрібно себе поставити на перше місце, от другому варіанту. Ви народжуєтесь один, да, один, одна, і так само, на жаль, відходимо це життя один, одна. Ну, як би не крути, як би не любили ви своє оточення і вони вас, все одно в голові думки у вас тільки свої, тобто ви чуєте себе. Тому тут потрібно наладити зв'язок з собою, дати собі розцвісти. Можливо, комусь це сподобається, можливо, комусь не сподобається, але вам тут потрібно йти своїм шляхом. Навчіться казати «ні». Це дуже таке слово потрібне. Це буде нелегко, але якщо ви це навчитеся говорити «ні», ви прям, знаєте, будете розцвітати. Тут, можливо, навіть і зовні ви поміняєтеся, да? Ви зовні навіть покращитесь, будете, ну, такою більш красивою, красивим. От такий побачать блиск люди в ваших очах. Тому що ви тут, ну, все для людей, все їм допомагаєте, спішите на допомогу, да, такі Чіп і Дейл спішать на помощь. Так і ви. Спішите всім допомогти. Вас ще не сильно просили, а ви вже вважаєте, що потрібно. Ну і взагалі я бачу, що люди люблять до вас за порадою йти. У вас є якась така мудрість.
якою ви вмієте ділитися, правильно, правильно можете підказати, правильно зробити, але в цьому ви трошки втрачаєте себе. Ось так. Ось такий другий глибокий, цікавий варіант, як на мене. Пишіть, якщо вам він сподобався, він ваш, він з вами програвся. Якщо ви хочете, щоб так було, ви отримали ці подарунки долі, пишіть в коментарях, що хай буде так, або ще щось, що ви забираєте собі цей розклад, що він ваш. Закріплюйте за собою варіанти. Так, третій варіант. Дивимося, що у вас. Третій варіант. Хто обрав золоте таро? Дивимося. Сімейна людина, швидше за все, десятка кубків випадає мені. Хто прийшов на розклад? Дивимося по сигніфікації. Якщо ваш варіант, залишаємося і дивимося. Якщо ні, попробуйте вибрати інший. Так, знову ж треба карту прикрити. Карта Світ, ми її прикриємо з другої колоди. І що у нас тут говориться? Тут ніби прийшла до мене особистість така, яка дуже довго перебувала під якимось гньотом, боролася за щось, можливо, в стосунки були складні, можливо, на роботі приходилося вигризати собі щось, конкуренція велика. Но ви від цього звільнилися. Ви це поставили цьому крапку, ви це завершили. От якщо на даний момент життя ви змогли справитися з тим, що вам не подобається, і піти в щось нове, це про вас. Да? Тут ви йдете по шуту в щось нове. Ви ризикуєте, ви щось пробуєте. Тут ви на це довго рішалися, щось вас довго не влаштовувало, але ви терпіли, чекали якихось змін. Але потім, можливо, це в моменті, можливо, це назріло, і ви вирішили, ні, все, стоп. Ця ситуація для мене не цікава, я йду в нове, в своє, можливо, тут ви вийшли з стосунків, можливо, ви поміняли професію, пішли на себе працювати, переїхали, це теж, можливо, ви сумнівалися довго, вам було некомфортно, де ви живете, і тут ви переїхали. Да? Ну тут ви завершили той момент, ту ситуацію, в якій ви себе почували не найкращим чином, і пішли в щось нове. Ну, давайте дивитися, якщо це ваш варіант, залишаємося, дивимося, що вам забрати потрібно, щоб отримати подарунки долі. Що забрати вам потрібно?
А що додати? Угу. Що додати? І що, і що, і що? Так, щоб красивенько було. І що це вам принесе? Який це дасть результат? Які ви отримаєте подарунки, якщо дотримуєтеся порад? Якщо ці поради, що я вам дам тут за допомогою карт Таро, якщо ви їх дотримуєтеся, що ви отримаєте, так? Ну, що забрати? У вашому оточенні є якась жінка, яка вас отак коле постійно, да? Подкалує, вона в вас не вірить, вона строга, вона весь час може говорити, тебе не вдасться. Ви не можете вирватися ніби з-під її якогось контролю. Це не обов'язково може бути там доросла жінка, мама, там, чи свекруха, чи бабуся. Ну да, це може бути подруга, яка весь час себе ставить на п'єдестал на перше місце, а вас трошечки так знецінює. От таку людину вам треба забрати. Сестра може бути, колега на роботі. Да? Но в оточенні така ось жінка біля вас, яка не дає вам розцвісти. Ось ви тут ніби вирвалися і так з якихось конфліктів, з якоїсь ситуації неприємної, але ще залишилася ось ця жінка. Можливо, вона вже відходить з вашого життя, але вона ще є, і від неї треба відмовлятися. Відмовлятися. Вона вас не тим путем веде, вона гарної поради не дасть, все через користь для себе вона робить. Тому те, що її, то не ваше, і навпаки, да? Тому треба її відпустити з свого життя. Нехай вона бере своє і йде, а ви тут залишаєтеся зі своїм. Ось так. А що ж вам потрібно додати в життя? Тут якийсь шанс іде. Ловіть цей шанс, по якому ви зараз йдете. У вас іде трансформація особистості зараз. Ви пішли в нове, вам страшно, ви не знаєте, чи вам вдасться, можливо, ви повністю там поміняли професію свою, да? Почали спочатку, вивчили щось нове, ризикнули, відкрили своє, і там, можливо, не до кінця зараз воно йде добре. Але ви не зупиняйтеся, трансформуйтеся, беріть цей шанс. От я вам скажу третій варіант. Ви вже йдете правильним шляхом. Той шлях, на який ви ризикнули зараз піти, він ваш шлях, він правильний шлях. Вам треба тільки додати віри в себе, забрати людей, які в вас не вірять, і все буде добре. Вам тут прям, да, туз пентаклів вважається, якщо випадає в розкладі, ну, зм'якчає, по-перше, всі карти, всі, які є в розкладі. По-друге, це як благословення. Можна завершати розклад і сказати, все, що ти там хочеш на даний момент, що ти плануєш, збудеться. Оце туз пентаклів. Він вам випав на те, що треба додати. Віру в себе. І шлях ваш і так вірний. Ну, подивимося, які подарунки долі вам будуть.
Сімка кубків, вісім пентаклів і перемога. Ну, супер. Супер просто. Те, що ви мріяли, ви досягнете. Не бійтеся, ви ризикнули, тут є страх такий, правильно зробили, неправильно, правильним шляхом, неправильним, правильним ви шляхом ідете. Якщо ви сумнівалися і вам попалося це відео, і я вам тут кажу, що ваш шлях вірний, значить так воно і є. Ваш шлях вірний. Не сумнівайтеся, ідіть ним. Якщо ви ще не ризикнули, тільки збираєтеся, відчуваєте, що час прийшов, ризикуйте. Ви отримуєте перемогу, ви отримуєте фінанси, стабільність, ви отримуєте задоволення собою. Це майстер, так? Вісім пентаклів – це майстер своєї роботи, людина майстерна. Ви зможете досягти висот, це вас приведе до успіху. Можливо, ви станете популярною людиною, можливо, у вас буде багато клієнтів. В будь-якому випадку це успіх ваш особистий, кожен розуміє, про що я говорю. До якого успіху ви йдете, ви його отримаєте. Да? І не треба сумніватися. Тут є сумніви, і бачите, сімка кубків якраз знову ж лягла біля цієї королеви мечів. Великий вплив у цієї жінки на вас. Вона вас заставляє весь час сумніватися в собі, в правильності своїх дій, своїх виборів. Вам треба її по максимуму відлучити від себе, да? Ну, наскільки це можливо. І якщо є сила волі хороша, ну, ви не можете її, ну, якщо це мама, наприклад, да, ви ж її не заберете з свого життя, то ви просто не звертаєте увагу на те, що вона вам говорить. Це от найбільша поміха у вас сумніви через оцю особистість. Забираємо сумніви, додаємо впевненості, у вас все вийде. Карти шикарнючі йдуть. Ви отримаєте те, що ви хочете. Успіх, славу, щастя, радість. Да? Тут я не бачу, щоб цей розклад був про любов, тут більше про особистісний ріст, про кар'єру, самореалізацію, так? І все тут у вас обов'язково збудеться. Те, що ви задумали, те, що ви хочете, тут м'який, хороший розклад, він збудеться. Ось таких три варіанти, хто дивився до цього моменту, я вам дуже вдячна. Ставте вподобайки чи навпаки, пишіть коментарі. Якщо ваш третій варіант, да, вам розклад сподобався, обов'язково його за собою, як то кажуть, застовбіть <laughs> в коментарях, пишіть, запечатайте, що це ваш розклад, пишіть третій варіант мій, або хай буде так, що ви хочете, те напишіть, щоб програлося, так? І обов'язково порад, звісно, притримується. Просто так воно не програється, якщо посидіти, послухати і далі нічого не робити. Ось так. Я вам всім дякую за увагу і до нових відео. Па-па!